Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про В Л К, про той орган, про ту саму комісію, яка виліковує всіх. В Л К в нас теж чітко регулюється законодавством, вся ця процедура встановлена, закріплена, як і про відстрочку, так як і про правила військового обліку. Все це написано в законодавстві. От сьогодні ми з вами якраз і розглянемо, да, в цьому відео процедуру, законну процедуру проходження В Л К, як воно взагалі має бути, на що ви маєте право, так? Що буде, якщо ви взагалі відмовитесь від проходження В Л К, а також чи взагалі можливо якимось чином оскаржити так саме постанову В Л К про те, що ви там визнані придатним, і як це зробити. Я думаю, ви теж чули випадки, да, такі, або, можливо, навіть і приймали в них участь, да, що військовозобов'язаний приходить уточнити дані, або, наприклад, так, подати заяву на відстрочку, проходить В Л К і йому вручають мобілізаційне розпорядження. При цьому він визнаний придатним, про довідку про те, що, да, про результати його обстеження він взагалі не бачив, йому нічого не давали, і він вже зі своїми там хворобами, які дійсно так, або по зору, наприклад, або якогось нема, наприклад, парного органу, так, вже десь у військовій частині. По-перше, да, чому це відбувається? Тому що працівники Т Ц К, вони намагаються так трішки військовозобов'язаних вести в оману і не розповідають їм про права, які, якими вони наділені за законодавством, і взагалі їхня так основна мета, да, щоб ви про це не знали. Наразі в нас така ситуація, що може, да, будь-кого, наприклад, забрати так з вулиці, доставити до Т Ц К і зобов'язати вас пройти В Л К. Почнемо з того, взагалі, чи можливо вам примусити пройти В Л К? Ні, неможливо. Ніяким чином, так, це як гарантовано Конституцією України, так і законодавством, так, наказами і положеннями. Не можна вас примусити це робити. Якщо ви відмовляєтесь, да, в цьому випадку, коли вас доставляють до Т Ц К, так, і починають обробляти, так би мовити, да, в цьому випадку вам може загрожувати лише штраф про те, що ви відмовилися від проходження В Л К. Тому що відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку там чітко зазначено, да, що у військовозобов'язаних є обов'язок пройти В Л К. Тобто порушили цей обов'язок, так, сплатили штраф. Стосовно, одразу кажу, кримінальної відповідальності. Кримінальна відповідальність лише виникає в тому випадку, коли ваша мета ухилитися від мобілізації, коли процедура В Л К пройшла законно, да, або коли є всі законні підстави для того, щоб ви пройшли В Л К, І виникає лише в тому випадку, коли ви все ж таки пройшли В Л К і відмовилися від отримання або не прийшли по повістці у цій самій мобілізаційному розпорядженню, да, тобто бойові. От в цьому випадку кримінальна відповідальність буде. Має вам прийти повістка на те, що ви потрі-, вам потрібно з'явитися В Л К до Т Ц К для того, щоб пройти В Л К. Ви приходите до, до Т Ц К, кажете, в мене є повістка на В Л К, так, і вам мають видати направлення. Відповідно до постанови п'ятсот шістдесят, направлення видається начальником Т Ц К про те, що ви маєте пройти цей, цю процедуру, да, це В Л К. Воно встановленою формою, ви можете з ньом, з ним ознайомитися на сайті Верховної Ради. В Л К в нас проходиться або в залежності від регіону, да, або при Т Ц К створена спеціальна, да, комісія, або направляєтесь ви безпосередньо в державну або комунальну лікарню. Навіть якщо вас примусово доставляють, повинні надати оце ось направлення на те, що ви повинні пройти В Л К. Ви маєте з ним ознайомитися під підпис. З цього моменту, коли ви вважаєте, що вас незаконно доставили Т Ц К, ви повинні розуміти чітко, вам потрібно писати, да, всі записи, да, на направленні, наприклад, на протоколі, да, затримання, або, наприклад, на протоколі, коли вас притягають до адмінвідповідальності, всі зауваження, що вас було доставлено незаконно, що немає підстав для того, щоб ви проходили В Л К, ніяких повісток не було, ніяких направлень вам не давали. Тобто зараз ми з вами от розглядаємо цю законну процедуру, так, В Л К, і от якщо щось там було порушено, ви повинні про це все писати, казати, тому що навіть якщо ви відмовляєтесь від чогось, да, це повинно фіксуватися на відео. І от якщо ви про це будете казати, да, у вас не буде вже ніякої відповідальності, ви себе перестрахуєте. Треба про це казати, ніяким чином не замовчувати про те, що стосовно вас здійснюють певні незаконні дії. Процедура в нас з вами В Л К передбачена постановою п'ятсот шістдесят і наказом чотириста два. Так ось, коли ви направ-, коли ви отримали направлення, ви направляєтесь, да, відповідно до лікарів. Під час воєнного стану, по-перше, ви б-, маєте бути направлені до таких лікарів, ви повинні їх пройти. Це передбачено в наказі МОЗовському чотириста другому в розділі три, а саме в пункті три два. От ви бачите на екрані, які, е, лік-, яких лікарів ви повинні так пройти під час В Л К. Перш ніж проходити оцей ось огляд цих лікарів, перш за все, військовозобов'язаного повинні взяти так зразки крові. Це теж передбачено в наказі МОЗ чотириста два в пункті три чотири. Ви теж бачите його на екрані. Також під час воєнного стану обов'язково, коли ви прибуваєте до Т Ц К, ви маєте мати при собі, для того, щоб пройти В Л К, це рентген та вашої грудної клітки. Без цього рентгену В Л К неможливо, да, провести. Тобто вже ми тут бачимо, да, з вами, що є чітка процедура, якщо щось буде порушено, то це неправильно. Так, і вас не можуть примусово, да, без цих документів взагалі направити на В Л К. І друге, ми з вами обов'язково помічаємо такий момент в наказі чотириста другому, а саме в пункті три п'ять, що ви, як військовозобов'язані, повинні пред'явити В Л К саме свою виписку з медичної амбулаторної картки по встановленій формі. Бачимо це, знову ж таки, на екрані. Дуже цікаво, так? Тобто ви маєте при собі мати всі необхідні документи для того, щоб пройти В Л К, да, в якому буде зазначено про всі ваші хвороби. Також ці лікарі зобов'язані входити до відповідної системи, так, до ХІЛСа, і побачити, які у вас є хвороби, чи зверталися ви з скаргами на здоров'я, і все це проаналізувати і визначити вашу ступінь придатності до військової служби. Якщо лікар В Л К не може, у нього є якісь певні сумніви, да, стосовно вашого стану здоров'я, або він, наприклад, не може з'ясувати, да, що ж там не так, то ви обов'язково направляєтесь на стаціонарне або амбулаторне обстеження. Вам виписується відповідне направлення. Ви пройшли обстеження, лікар В Л К знову проходить відповідне, знову проводить ваш огляд, так, дивиться на ваші результати і визначає вже вашу ступінь придатності. Якщо за результатами цього обстеження, да, або за результатами, наприклад, ваших звернень, да, які є в електронній базі, або за результатами ваших медичних документів, буде встановлено, що ви потребуєте лікування, то в цьому разі ви проходите лікування, да, лікар враховує відповідні обставини, да, і приймає рішення надати вам за станом здоров'я так, відповідну відповідну відстрочку, навіть якщо вони, наприклад, не ігнорують, да, все це. Що можна робити в цьому випадку? Тому що є дуже багато, да, таких ось скарг від осіб, які проходили В Л К. Не ігнорують, да? Тоді ви обов'язково, знову ж таки, письмово скаржитесь, ви знаходите голову Т Ц К, да, або, наприклад, можете наразі дзвонити на гарячі лінії Т Ц К в обласних, да, і казати про те, що не дивляться ваші медичні документи. Будь ласка, розгляньте моє звернення, так, тому що процедура має бути дотримана, вона чітко передбачена, все має бути враховано, все має бути передбачено. За результатами так ваших медичних документів військово-лікарська комісія приймає рішення, або ви придатний до військової служби, так, або непридатний, виключити вас з військового обліку. За результатами відпо-, виноситься відповідна так постанова, що оформлюється довідкою. І тут починається найцікавіше. Ось коли, да, починаються незаконні дії відносно вас, да, коли вас доставляють і починають, так би мовити, обробляти, да, порушуючи всі процедури, передбачені законодавством, в тому числі, да, про проходження В Л К, да, там В Л К за сім хвилин, да, то в цьому разі чомусь військовозобов'язані не бачать саме оцих ось довідків, вони не бачать результатів. Після проходження В Л К за-, знають про те, що вони типу придатні, да, за словами лише працівників Т Ц К. Однак, відповідно до наказу МОЗ чотириста два, у нас там чітко передбачено, да, що за пунктом три п'ять копія довідки про результати В Л К видається військовозобов'язаному, так, на руки. Тобто ви її отримуєте, ви повинні бути ознайомлені з нею. Якщо ви не бачите, да, цієї довідки, знову ж таки, можна скаржитися, так, що вам не було надано відповідних результатів В Л К, і при цьому вам одразу вручають бойове розпорядження. Вам, наприклад, не надали цю довідку, або ви побачили цю довідку, да, і ви не погоджуєтесь з результатами В Л К. Що робити в цьому випадку? Так це питання регулюється з, теж постановою п'ятсот шістдесят і наказом чотириста два. Там чітко передбачено, що у разі незгоди з результатами В Л К ви маєте право письмово прохати начальника Т Ц К та голову комісії направити вас на проходження військово-лікарської комісії до обласного Т Ц К. Це дуже важливий пункт, ви його запам'ятайте. Якщо ви його проігноруєте, так, і, наприклад, ви не будете, да, застосовувати цю процедуру, то ви потім не зможете оскаржити свої результати. Це дуже важливо, керуйтеся їм і, будь ласка, обов'язково завжди все пишіть письмово. Прям, да, там вам дають під підпис щось, ви прочитали, пишіть, що ви не згодні з результатами, ви бажаєте їх оскаржувати. Якщо вам вручають мобілізаційне розпорядження, да, і кажуть, що ой, довідка там ще не готова, або, наприклад, ось вам вже готова, але ви не згодні, ви дає, і ви кажете чітко, поки я не оскаржу В Л К, поки я його повторно так не пойду, ви не можете видати мені мобілізаційне розпорядження. Це буде законною відмовою від повістки, да, стосовно мобілізації, тому що якщо ви про це не скажете, тоді буде наступати кримінальна відповідальність. Не згодні, тоді все інше, коли починають вас мобілізувати, є вже незаконними діями. Це дуже важливо, тому що якщо ви вже отримали мобілізаційне розпорядження, з цього часу дуже важко починати процедуру оскарження В Л К. І навіть якщо ви будете вже зараховані до особового складу, да, відповідної військової частини. Можна сказати так, що ви вже стали військовослужбовцем, і всі шанси просто зводяться на нівець, і дуже мало шансів, сказали, навіть їх немає для того, щоб оскаржити результати В Л К, так і вашу мобілізацію. Також ви пишете до обласної В Л К, да, про те, що ви не згодні з результатами В Л К, пишете відповідну скаргу, в якій зазначаєте про те, чому, чому ваша хвороба має бути віднесена до тієї-то, тієї-то категорії, чому ви не згодні, надаєте відповідні, да, медичні документи, подаєте свою заяву. Ува-, звертаю вашу увагу, що результати оскарження В Л К треба оскаржувати протягом місяця. Це чітко встановлений термін законодавством. У вас є лише місяць, щоб його оскаржити, і відповідне рішення, да, там буде прийнято. За цей період вам не по-, вам не можуть вручати відповідні мобілізаційні розпорядження, і про це треба казати працівникам Т Ц К. Коли ваша скарга, да, відповідна заява, Надійде до вищого В Л К, да, тобто до обласного, вони почнуть її розглядати. А в цьому випадку вони можуть приймати два таких рішення. Перше рішення, знову ж таки, залишити вашу заяву без розгляду, да, тобто повертають вашу заяву, кажуть, що постанова повністю законна. Якщо вам відмовила обласна, то тоді ви можете звертатися до суду. В цьому разі строк звернення до суду становить три місяці. Однак будьте уважні, якщо ви звертаєтесь до суду, то тут по медичним показанням у вас не буде шансів оскаржити, тому що суд буде перевіряти лише процедуру проходження вашого В Л К. Чи було представниками да, Т Ц К, представниками В Л К дотримано саме процедуру, передбачену законодавством. Якщо не дотримано, тоді суд скасує постанову, так і зобов'яже, наприклад, В Л К, да, щоб вони заново вас оглянули і прийняли відповідне рішення. Одразу у вас, я думаю, виникне питання, да, тому що більш-менш по процедурі оскарження є зрозумілим. Виникне питання, буде поки оскаржувати судді, вся ця процедура, ну, це дуже довгий процес. Це дійсно так, тому що судовий процес може тривати навіть десь рік. Це факт. Но в цьому випадку можна пробувати застосовувати заходи забезпечення позову, да, для того, щоб не видавали певних мобілізаційних розпоряджень відносно вас, щоб надали право реалізувати ваше судове так оскарження. Такий теж є а, механізм. А взагалі, чи можливо їх притягнути, да, до відповідальності за те, що вони, наприклад, порушили ваші права? Да? Давайте так, якщо буде дійсно факт того, що вони, ви, дове-, ви будете доводити, да, от є факт, він зафіксований, то тоді можна притягнути їх до відповідальності. Однак, якщо, наприклад, обласний Т Ц К скасовує постанову, да, а, районного Т Ц К, да, то в цьому випадку ви вже є факт незаконності, да, він підтверджений вищим органом, а отже ви можете скаржитися, так, з відповідною скаргою звертатися для того, щоб цього лікаря, наприклад, притягали до відповідальності, да, який вас оглядав, або, наприклад, звертатися з позовною заявою до, для того, щоб стягнути відповідну моральну шкоду. Однак це все процедура, вона потребує часу, так, і потрібно їй, їй, нею займатися. Так просто це, на жаль, не буває. І тепер ми з вами підсумуємо. Процедура В Л К чітко регулюється законодавством. І якщо якісь є порушення, ви повинні одразу на них ре-, на них реагувати, повинні писати про це, да, писати одразу заяви, скарги і казати про це. Тому що якщо ви це не вж-, не зробите одразу, ви вже будете зараховані до військової частини, станете військовослужбовцем і більше нічого не можна буде зробити. Все, вся процедура, вона а, має певні строки, так, оскаржити результати В Л К ви можете протягом одного місяця. Будь ласка, не затягуйте цього, тому що якщо не, в ці строки не вписатися, да, то тоді може бути відмова. Не затягуйте, відстоювайте свої права обов'язково, тому що вони вам гарантовані законодавством. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавої юридичної інформації.